Москаленко, перший заступник міського голови Львова. Сьогодні з паном Антоном та паном Тарасом хочу вас поінформувати про перебіг власне наступних кроків щодо появи у Львові громадського простору з, з культурними елементами, присвячених присвяченим Євгену коновальцю Знаєте, що ще раніше було прийнято відповідне рішення про запуск. Конкурсу протягом певного періоду часу ми сьогодні детальніше розповімо, відбувався збір пропозицій, формування команд, тобто формування підходів. Сьогодні той день, коли ми можемо спільно власне, анонсувати про власне, запуск самого архітектурного конкурсу, і ми очікуємо до 8 березня отримувати. Конкретні пропозиції власне від архітекторів, які будуть працювати конкретно власне над самим технічним завданням, про яке ми сьогодні детальніше розповімо. Мова йде про те, щоб даний простір з культурними композиціями з'явився фактично в такому в серці нашого міста. Це Неподалік від ну, з корпусів Львівської політехніки довго працювали над вибором цього місця. І власне, що для нас дуже важливо, що сьогодні є конкретна дата, коли ми зможемо побачити конкретні пропозиції. Тож дякую колегам з правління архітектури, дуже дякую колегам з депутатського корпусу. Дякую в першу чергу так само колегам-активістам, які постійно в межах робочої групи працювали. І передаю слово пану Антону Кузміцеву, головному архітекторі, де розкаже деталі. Дякую. Добрий день, мене звати Антон Коломієць, начальник управління архітектури та урбаністики Львівської міської ради. Сьогодні дійсно зустріч і брифінг присвячений надзвичайно важливій темі з точки зору історії, з точки зору нашого міста, з точки зору так само і майбутнього, тому що йде мова про простір пам'яті Євгена Конувальця. Цей простір планується розмістити поруч з першим корпусом військової політехніки при вулиці Бандери. Тобто, з точки зору урбаністики, ми будемо мати ситуацію, коли вулиця Коновальця починається від простору пам'яті Коновальця. Це має бути новітній підхід до формування таких просторів пам'яті. Ми говоримо не про величезну монументальну структуру, яка буде домінувати. Ми не говоримо про які, знаєте, все залите гранітом. Надзвичайно не екологічно, надзвичайно невідповідно не, не до вже сьогоднішнього дня. Ми говоримо про простір, який буде збирати молодь, який буде давати можливість. Доступності всіх категорій мешканців, який буде освітленим, який буде правильно в вже складений історичний контекст, який дуже цінний. Ми маємо оновлену вулицю Бандери, але власне політехніка на сьогоднішній день з таким парканом є закритий, закритий простір перед політехнікою. Цей паркан планують демонтувати, на цьому місці фактично відкрити візуально, тобто простір стане навіть більш прозорим, більш проникним, більш доступним, доступним для всіх. І цей громадський простір буде мати важливий скульптурний елемент. Через те попередньо робили зголошення скульпторів, архітекторів для того, щоб сформувати локальні команди. Багато насправді спеціалістів зверталося з тим, що немає потреби навіть придумувати якісь нові команди, тому що вони вже є готові і сформовані для участі в тому конкурсі. Власне, ми очікуємо участь не тільки львівських архітекторів, не тільки львівських колег, але і з колег. З меж Львова, а так само даємо опцію і можливість брати участь професіоналам, фахівцям з поза меж України в колаборації з місцевими колегами. Власне, цей конкурс планується розпочати активну роботу вже. З початку січня, орієнтовно там після 8-го числа, тому що після цього починається такий новий етап в новому році проєктування. Ми хочемо, щоб зараз архітектори, скульптори зарезервували собі час для участі в тому конкурсі, для того, щоб вони розпланували собі можливість такий проект розробити в межах двох місяців, як озвучив пан Андрій Москаленко. До Початку, фактично, березня буде час на конкретне проектування. А тоді засідання кваліфіковано журі, яке складається з фахівців, і відповідно вибір переможця. Дякую. чи можете ще деталі, що паркан і перший корпус Дякую. це про яка можете якось доказати, щоб ми краще зрозуміли, чи ми розуміли. перший корпус політехніки? Це є перший корпус політехніки, де є. Актова зала політехніки він знаходить він такий розташований кордонером своєрідним. Ви знаєте, навіть ці норві корпуси вони свого часу проєктувалися українськими львівськими архітекторами, професурою львівської політехніки. Вони мають велику цінність. Тому в тому числі ми маємо і з ними в діалозі бути і з історичними будівлями кінця 19 століття на вулиці Бандери. Та ну і зрештою, з точки зору. Логістики з точки зору переміщень потоків пішохідних, тобто це, цей простір треба осмислити не тільки як скульптуру, як елемент, але так само як простір. Можуть бути і альтернативні підходи, можна максимально попрацювати з освітленням, можна максимально попрацювати з вмощенням, з озелененням, з елементами екологічного складового цього простору. Тобто, ми відкриваємо всі можливості проектантам для того, щоб зробити новітній тактовний проект, який буде ну, таким, знаєте, виваженим от саме в цьому місці. Дякую. Можете зробити кроклі? Але ж вас не розбереться. Ліво? А Тарас Рапицький, депутат військової міської ради. Сьогодні в нас важливий день, оскільки історія, яка почалася ще в 2019 році, моїми колегами з суспільства майбутнього, вже має певні такі світла в кінці тунелю. Сьогодні ми оголошуємо про початок конкурсу, який, як вже сказали мої колеги, завершиться 8 березня. Сподіваємося, що вже наступного року буде мати певні результати по встановленню і вшануванню нашого великого роя. Євгена Коновальця. у великій світовій драмі наших днів ми маємо до вибору бути творцями чи жертвами історії. Саме ці слова Євгена зараз є актуальними як ніколи, і ми би хотіли, щоб ці слова були відображені в ансамблі, який планується збудувати і зробити в нас у Львові, і таким чином підтримувати вшанування і героїзацію. Героїв минулого, героїв сьогодення і героїв нашого майбутнього. Ще можу якісь деталі з історії розказати про. Бо... Да. Зараз з колегами ми напрацьовуємо фактично два органи, які будуть визначати цей меморіал. Цей ансамбль це є, як казали мої колеги, також і робоча група кваліфікована журі, яка складається з відомих львівських і не тільки львівських архітекторів, а також дорадча ор... рада, яка буде складатися з колег, які мають і досвід, і розуміння такого українізації і важливості таких ансамблів у Львові зокрема до складу цієї дорожчої органи до складу цієї власної ради будуть входити колеги, які займаються декомунізацією і деколонізацією, яка активно у нас у Львові проходить вже останні два роки. Але єдине, що мушу сказати, що нам ще є, що знаходити і українізовувати.